Вітаю! Продовжуємо працювати над темою опанування технології виготовлення базових елементів паперокручення. І сьогодні ми з вами будемо робити плоску фігурку квіточка. Зверніть, будь ласка, увагу на панно. На даному панно зібрані квіточки, які виготовлені із різних базових елементів. Якщо проаналізувати, ця квіточка зроблена із базових елементів крапелька, ця квіточка, ця квіточка. Але більші за розміром, різні за кольором, вони виглядають зовсім по-різному. І ось крапелька. На даній квіточці використовується базовий елемент око. Так, і ось теж у нас форма ока. Тепер дивіться, на даній квіточці використаний базовий елемент листочок. Бачите, у вигляді листочка хвилястий. Квіточка вже зовсім по-іншому виглядає. На даних квіточках використовується базовий елемент напівколо. В даній квіточці трикутник. Тут теж трикутник, але із вігнутими кінчиками. Дана квіточка складається із двох елементів. Пелюсточка склеєна із двох елементів на півколо. Тобто за допомогою форм, кольорів можна складати безліч квіточок. І сьогодні ми будемо виготовляти плоску квіточку, але ось з отакою пелюсточкою. Я трішки вам ускладню завдання. Бачите, дана пелюсточка у нас складається із двох елементів. Всередині форма крапельки і зовнішня велика крапелька. Але дана пелюсточка складається із двох кольорів, із темнішого і світлішого. І окантована краєчок темнішим кольором. Для виготовлення даної пелюсточки нам необхідно два кольори, світліший і темніший смужки паперу. Для серединки крапельки нам необхідна смужка паперу темнішого кольору довжиною 20 см. Накручуємо дану смужечку у тугу спіраль.
Так, знімаємо з інструмента і розпускаємо на величину 5-6 міліметрів. Склеюємо кінчик паперу і робимо форму краплиночки. Ось така у нас серединка пелюсточки получилася. Потім беремо смужку паперу світлого кольору, але довжиною вже 40 см. Нам потрібна смужка світла і смужка темнішого кольору довжиною 40 см. І накручуємо смужку світлого кольору теж у тугу спіраль. Так, не докручуючи десь сантиметра 3-4, вставляємо смужечку темнішого кольору і продовжуємо накручувати. Це у нас буде контур зовнішньої пелюсточки. Так, знімаємо. Ми з вами накрутили тугу спіраль. Тепер дану тугу спіраль необхідно розпустити на величину 3 см. Розпустили на величину 3 см. І тепер необхідно стиснути, от, отак дивіться, бачите, у формі такої підковки. Ось, складаємо. Потім змащуємо всередину клеєм. Так, змащуємо клеєм, вставляємо всередину маленький елемент наш і притискаємо добре. Притискаємо, трішки тримаємо для того, щоб підсох клей. Ми з вами зробили 6 пелюсточок, і їх необхідно між собою склеяти. Потім для закінчення даної квіточки необхідно скрутити тугу в спіраль. Ось, для серединки квіточки. Змащуємо клеєм і приклеюємо по центру.
Даємо час підсохнути квіточки. І ось така чудова квіточка у нас вийшла. Дякую за увагу. До побачення. Працюйте, дітки, творіть свої власні роботи.